Поговоримо зараз про ефективність цих програм. Вони зараз активно, да, обговорюються і в нашому ефірі, і, напевно, в інших. З Олександром Вознюком, він є членом робочої групи Верховної Ради України з питань соціальної політики. Пане Олександре, вітаю вас.
Так, доброго вечора, студія.
Да, і от питання одразу, от як ви вважаєте, це ефективно таким чином допомагати українцям? Чи, можливо, все ж таки краще, не знаю, підвищувати постійну соціальну допомогу тим, хто в ній потребує, хто її потребує?
Так, дякую за запитання, студія. Справа в тім, що, на мою думку і на думку експертів, краще не робити якісь там певні копійкова допомога, яка фактично нічого не вирішує, тому що ми знаємо, що сьогодні дуже велика інфляція, ціни ростуть на продукти харчування, на ціни ростуть також на теплоенергію, на інші види послуг. І тому 1000 гривень, відверто скажу вам, нічого не вирішує. Вона лише фактично не покриває навіть самі елементарні потреби для людей, для тих соціальщиків, які ця тисяча буде плануватися. Вона також для них нічого не вирішує. Водночас, щоб взяти цю тисячу, там дуже багато є нюансів, як її отримати, і на що її отримати, і так далі. Тому, на мою думку, нам би краще реформувати соціальну політику, зробити глобальну реформу, і щоб громадяни самі позичали під відсотки державі, і щоб ми навпаки зробили якусь іншу комунікацію. Не держава має ці копійкові кошти надавати, так, а ми, як громадяни, також інвестували в державу. На жаль, це просто нічого не вирішує. На мою думку, це просто популістські якісь певні рішення, які фактично по суті ніяких змін не відбуваються. Ви ж бачите, що на сьогоднішній день в країні і в Україні продукти харчування, все інше дуже дорого коштують, чим в країнах Європейського Союзу.
Пане Олександре, я просто хочу нагадати нашим глядачам і пояснити, що насправді ми представників Міністерства соціальної політики не один раз за сьогодні тільки запрошували, тому що у нас багато тем, які щодо соціальної допомоги стосуються. У нас тут ще буде обговорюватися пенсійна реформа, яка, можливо, у нас на носі, так би мовити. Але менш з тим, обговорюємо. Дякуємо пану Олександру, що він з нами. Дивіться, я от що хотів зауважити. З тисячою ніби ви пояснили вашу позицію. А от така допомога, як «Тепла зима», більш адресна, більше грошей, 6,5 тисяч натомість, і ніби спрямована якраз для того, щоб діти малозабезпечених сімей і переселенців купували собі теплий одяг і взуття. Оце правильна річ чи ні, на вашу думку?
Ну, я вам так скажу, тепла зима і є зима – це фактично одні і ті ж самі зеркальні, так звана допомога. А там виплачується 6500 гривень, і там чітко визначено, хто цю може отримати допомогу 6,5 тисяч гривень. Але якщо і це, до речі, ці суми коштів, які уряд анонсував і затвердив саме цю програму, це на придбання одягу. Але давайте порахуємо, скільки коштує дитячий одяг. Питання якості і питання, які соціальні групи включені до цієї так званої теплої зими. Тобто 6,5 тисяч, якщо перевести на долари, це приблизно десь 170 доларів буде. На 170 доларів ви можете одні якісні черевички купити або якусь куртку. І все. На цьому зима для дитини, яку родина, яка мала забезпечена, хоче реально вдягнути дитину, реально дитина, що була в теплі, в добрі, з усмішкою йшла до школи, дякувала державі для те, що вона в цьому максимально допомагає. Але це така, як це не допомога, в той же час і не допомога, тому що, на жаль, не всі дітки отримують, або родини, в яких є батьки, не всі отримують, в родинах, де є діти, не всі отримують таку відповідну допомогу. Тому, власне, на нашу думку, це недоопрацьована сама стратегія такої так званої допомоги. Краще би не давали 6500 тисяч гривень, краще би не давали 1000 гривень, краще би цим людям, які потребують такої допомоги, вони всі потребують насправді працювати, мати гідну роботу, оплачувати достойно їхню працю.
Ну,
Ось це має бути інструментом. А просто постійно створювати систему подачок, це фактично, ну, вибачте, це приниження людської гідності, бо ми ніколи не вирвемося з такої прірви.
пане Олександре, почули вашу позицію, дякуємо. І насправді далі будемо зараз продовжувати тему. І дякуємо ще раз Олександру Вознюку. Він є членом робочої групи ВРУ з питань соціальної політики, але продовжуємо дійсно.
Дякую.